Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми з вами розглянемо корпусне свердло зі змінними пластинами SUD2D під змінну твердосплавну пластину SPMG 1104 діаметром 40 з робочою довжиною 2 діаметри від відомого в Україні турецького виробника SUMTOM. Дане свердло має посадковий діаметр 40 мм, підкріплення велдон та має внутрішній отвір під подачу охолоджувальної рідини, яка подається безпосередньо в зону різання. Таким чином, свердла такого типу служать значно довше звичайних. Ще одним плюсом є знімні пластини, які мають 4 ріжучі кромки, і при виході з ладу однієї достатньо перевернути пластинку і працювати далі, коли при роботі звичайним свердлом його би прийшлось міняти повністю. Загальна довжина свердла сягає 185 мм, з яких 85 мм робоча частина та 60 мм складає довжина хвостовика. В комплект входить ключ для кріплення пластин. Конструкція свердла розроблена таким чином, що при роботі через ці гвинтові канали виходила стружка та використана охолоджуюча рідина. Корпус свердла зроблено із високоякісної інструментальної сталі, що дозволяє працювати з великими навантаженнями при обробці різноманітних матеріалів. Для правильної роботи такого свердла важливо правильно підібрати ріжучу пластину, враховуючи матеріал та режим різання. На нашому сайті ви можете знайти свердла під різні діаметри, підібрати твердосплавні ріжучі пластинки під них, а також завантажити каталоги наших турецьких виробників. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.